Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Розпочався другий місяць осені – жовтень. Пропоную вам зануритись в красу осінньої природи і більше познайомитись з незвичайною чарівною порою року.
Восени сонечко не піднімається вже так високо, тому й не прогріває гарно землю. На вулиці холодніше і холодніше, а одяг треба одягати тепліше. Після жаркого літа це, мабуть, перше явище, яке починає відчуватись. Але у вересні ще багато теплих і сонячних днів. І з кожним днем стає все більше і більше опалого та сухого листя під ногами. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Після ночі осінні ранки огортають тумани. В садах та на городах дозрівають смачні, соковиті, корисні фрукти та овочі. Дні стають похмуріші та часто йде дощ. Птахи відлітають в теплі краї, а тварини починають готуватись до зими. Осінній вітер зриває листя з дерев, кружляє їх, а потім вони опускаються і лягають на землю, вкривають її різнокольоровим килимом. Це явище називається листопад.
Малята, ви дуже спостережливі та уважні. Ви багато знаєте про осінь. Давайте спробуємо дати відповідь на мої запитання. Яка осінь? Так, осінь незвичайна, чарівна, казкова. Що часто йде восени? Часто йде дощик. А що роблять птахи? Так, птахи відлітають в теплі краї. Що роблять тварини? А тварини починають готуватись до зими. Чому потрібно одягати тепліший одяг? Так, звичайно, на вулиці стає холодно, і одяг треба одягати теплий. Всі явища і сили природи – сонце, веселка, грім, дощ, а також пори року, весна, літо, осінь, зима – живуть в закличках, як живі істоти. Люди просять сонце про тепло і ласку, про теплий дощик, грім не лякати живих істот, дощик поливати рослини. І все це обіцяють подарунок – зварити борщик і дати огірочки. Закличка – це вірш, в якому люди звертаються до різних явищ.
Закличка викликає віру в значимість слова. Я познайомлю вас з однією закличкою про дощик, яку написала Катерина Перелісна. Називається вона «Теплий дощик». Послухайте його. Дощику дрібненький, дощику тепленький. Просять тебе діти, поливай їм квіти, щоб було в садочку гарно, як в віночку. А для чого ж потрібен дощик? Щоб росли квіточки і дерева. А про що просять діти дощик? Так, вони просять поливати квіти. А як ви розумієте вислів «гарно, як віночку»? Так, дітки, це означає зелено, красиво і радісно.
Діти, спробуймо вивчити вірш разом. Шановні батьки, допоможіть дітям вивчити віршик за допомогою картинок-підказок. Дощику дрібненький, дощику тепленький, просять тебе діти, поливай їм квіти, щоб було в садочку гарно, як в віночку. Я впевнена, що у вас все вийде. Буду чекати ваші декламування вірша Катерини Перелісної «Теплий дощик».